Феєрію з десяти найкращих блокшотів квітня започатковує київський центровий Михайло Анісімов, котрий перериває політ суперника нищівним ляпасом. Дев'яту сходинку ми віддаємо запорізькому універсальному солдату Джеремі Шапелу. Американець встигає усюди, а особливо яскраво у нього виходить встановлювати перед суперниками нездоланні перешкоди. Будівельник може не турбуватися про недоліки власної оборони, коли на варті кошика жовто-синіх стоїть Лео Лайонс. Це восьма позиція. Можливо, не надто ефектний блокшот виконав форвард «Хіміка» Віталій Коваленко, але він зупинив у нерівній дуелі ста тридцятикілограмового Владана Вукосавлевича, тому заслужив сьому щаблину. На шостому місці Джеремі Шапел знову демонструє оборонну стійкість, яка зрештою трансформовується у результативну контратаку. Львівський форвард Іван Шкурупій полюбляє роздавати на горіхи суперникам. Стоп-сигнал від форварда Галичини вартий п'ятого рядка. Четвертий щабель підкорився Річарду Гуїну, котрий після авантюрної спроби в атаці встигає повернутися у захист і встановити замок на власному кошику. На третій позиції взірець ефективного командного захисту демонструють маріупольці. Лін Грір і Мирослав Радуліца двома блокшотами поспіль відводять небезпеку від кільця своєї команди. Кращим за блокшот однією рукою може бути лише блокшот обома руками, яким захисник Говерли Кіндел Дайкс накрив центрового киян і потрапив на другий рядок. А найвищу відзнаку заробляє важкий форвард Феро З Н Т У Станіслав Дикий, котрий у дикий спосіб приштамповує опонента до паркету. Це перше місце найкращих квітневих блокшотів Superleague.